Тепер миру точно не буде. Багато закордонних видань і навіть наші вітчизняні політики після дзвінка Трампа Путіну висловили саме таку думку. Схожу ситуацію описує і американське видання CNN. Видання пише: мати вплив на Трампа – це тепер нова лінія фронту у війні Росії з Україною. В той же час, що ж зробив Дональд Трамп? Він фактично кричав, що хоче бути миротворцем, потім затягнув Україну у переговорний процес з Російською Федерацією, нібито обіцяв бути посередником, а тепер каже: ну що, любі друзі, говоріть самі ви з Путіним. Адже я так хотів бути миротворцем, що просто вас затягнув у перемовний процес з агресором. І що ж такого зробив Трамп? На відміну від Байдена. На відміну від Байдена, Трамп фактично таким чином легалізував країну ізгоя, легалізував знову Російську Федерацію, хоча б частково легалізував настільки, наскільки він міг. Тож, друзі, зараз будемо оглядати те, що писали про цю ситуацію закордонні ЗМІ, підбивати певні проміжні підсумки. А я ж вас попрошу поставити цьому відео вподобайку. Це дуже важливо. Чому? Тому що алгоритми Ютубу працюють саме так, що кожна ваша вподобайка і коментар дає можливість, аби це відео побачили більше людей. А останнім часом ситуація з переглядами якась досить дивна, тож давайте пробувати виправити цю ситуацію. Дякую. А я ж продовжу, друзі, вам розповідати. Мати вплив на Трампа – це тепер нова лінія фронту в російсько-українській війні. Так називається публікація видання CNN. Там йдеться про те, що Трамп відмовився тиснути на Росію. Автор публікації це констатує з огляду на дії Дональда Трампа. В той же час він пише: тепер абсолютно не схоже, що десь близько закінчення війни чи якийсь мир щодо російсько-української війни. Тепер цим так званим миром точно не пахне. Видання підкреслює, що ж насправді відбувається. Насправді, те, що просили українська сторона, сторона європейська, про те, що було негайне 30-денне припинення вогню, а потім перемовини, абсолютно не співпадає з тим, що хоче Росія. Росія хоче вести перемовини, а це може бути дуже довготривалий процес. Він може затягнутися навіть на півроку, і за цей час Російська Федерація планує собі нахабно загарбати ще української землі, планує продовжувати обстріл інфраструктури і тому подібне. Тобто це ж чергове підтвердження інформації, яку ми отримуємо з фронту, а ми отримуємо з фронту саме ту інформацію, що росіяни посилюють свої наступи на усіх ключових напрямках і, звісно, не шкодують ні людей, ні техніки, яка у них є. І якщо ви дивитесь нашу програму за Айдером Муждабаєвим, яка називається «Середа русофобів», яка виходить на телеканалі «Прямий», яка виходить на ютуб-каналі Айдер Муждабаєв, то ми там збираємо на бойовий підрозділ і там постійно коментуємо, яка ж ситуація на фронті. І, знаєте, вона абсолютно невтішна, вона дуже жорстка, вона дуже кривава, але Путіну головне тягнути час. Мир в Україні виглядає тепер ще більш далеким, пише видання. Автор констатує, що Трамп просто уникнув стратегії тиску на Путіна. Натомість Кремль продемонстрував неабияку радість після розмови Трампа та Путіна. Телефонна розмова Дональда Трампа з Володимиром Путіним у понеділок не стала проривом, вона навпаки показала, наскільки малоймовірним наразі є припинення війни, пише видання. Українські і європейські чиновники хотіли 30-денне припинення вогню. Росія наполягає на переговорах щодо остаточної угоди, а цей процес може затягнутися дуже надовго. От, друзі, процитувала видання, це фактично абсолютно зрозуміло. Путін просто не хоче нових санкцій. Тому він каже, що так, Дональд, я хочу миру, але коли, ну, <laughs> будемо розмовляти, там і побачимо. А це таке поняття дуже, як то кажуть, розтягнуте в часі, тому, будь ласка, не вірте в казки, уже і дурню зрозуміло, що ніякого миру не буде, підтримуйте Збройні Сили України, тому що війна ближче, ніж вам може здатися. Дональд Трамп залишає Росію та Україну на самоті для врегулювання питань закінчення війни. Про це написало ще одне видання, про це написало Financial Times. Видання аналізує рішення президента США Дональда Трампа відмовитися від ролі посередника в мирних переговорах між Росією і Україною. Автор пише, відмова від посередництва Сполучених Штатів Америки – це саме те, що сподобалось Кремлю, тому що Кремль фактично у свої руки отримав в певному сенсі кермування цим переговорним процесом, і тепер Кремль буде просто тягнути час, так як він хоче, і імітувати фактично переговірницьку діяльність, як пише видання Financial Times. А от президент Зеленський висловив занепокоєння щодо відмови Сполучених Штатів від участі у перемовинах. Про це пише видання. Він наголосив на необхідності посилення санкцій проти Росії. Європейські лідери також висловили стурбованість можливим послабленням тиску на Кремль. Це рішення Трампа викликало занепокоєння серед союзників Сполучених Штатів. Вони побоюються, що відмова від активної участі у мирному процесі може призвести до поступок з боку Заходу і посилить позиції Росії на фронті. Тобто, фактично, західні союзники бояться, що відмова Сполучених Штатів від участі у переговорному процесі, вона спрацює на руку Російській Федерації, вона покращить позиції Російської Федерації на фронті і натомість, друзі, ці перемовини можуть тягнутися до того моменту, коли Росія не вирішить, що от самий найкращий момент для самої Росії заморожувати лінію фронту. А от віце-президент США Джей Ді Венс визнав, що переговори фактично зайшли у глухий кут. Єдиний, мабуть, хто це не визнає, це пан Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки. Американське видання The Washington Post пише: Трамп і Путін ведуть переговори, поки Україна та Європа наполягають на негайному припиненню вогню. Там йдеться у публікації, що після телефонної розмови з Путіним Трамп заявив, що Україна і Росія, як я вам і казала, негайно перейде до перемовин. А от віце-президент США, як я вам і сказала, Джей Ді Венс каже, ну, перемовини зайшли у глухий кут. Тобто Трамп все ще не скидає з себе бажання бути визнаним миротворцем, але уже трошки розуміє, що миротворча діяльність, яку він запланував, не така вже й успішна, як, можливо, йому б хотілося. І остання публікація, вона про Фінляндію, про НАТО і про Росію. Росія посилює свої бази на кордоні з Фінляндією. Про це пише The New York Times. The New York Times пише, що таким чином, ймовірно, стає зрозумілим, які плани у Російської Федерації можуть бути після закінчення війни в Україні, як би це страшно чи неприємно не звучало. Видання пише, у травні 2025 року Росія значно посилила свою військову присутність поблизу кордону з Фінляндією, що викликало занепокоєння серед країн НАТО та сусідніх держав. Супутникові знімки підтверджують активне будівництво нових військових об'єктів, зокрема баз для бронетехніки, житлових приміщень для солдатів та модернізацію авіабаз у регіоні Карелії, зокрема у місті Петрозаводськ та на російській базі Каменка.
Намети, укриття для винищувачів та склади для військової техніки свідчать про посилення російської присутності поблизу одного з найновіших членів НАТО – Фінляндії. Згідно з нещодавніми супутниковими знімками, російські війська зміцнюють бази та будують військову інфраструктуру поблизу фінського кордону, що може розкрити їхню стратегію щодо того, що станеться після війни в Україні. На знімках, підтверджених представниками НАТО, видно ряд за рядом нових наметів, нові склади, де можна зберігати військову техніку, ремонт укриттів для винищувачів, а також постійну будівельну діяльність на вертольотній базі, яка здебільшого не використовувалася і заросла. Такі, друзі, новини на цю годину. Я вас ще раз закликаю поставити цьому відео вподобайку, залишайтеся на цьому каналі. Якщо у вас є час, подивіться ще інші відео і напишіть щодо них свій відгук. Я вам дякую і кажу до зустрічі!